Ввечері 12 лютого до поліції зателефонував чоловік та повідомив, що біля дороги в селі Степаненкове Сумського району помітив жінку, обличчя якої було в крові. Вона розповіла, що на неї напали у власному будинку. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції разом з кінологами. Поліцейські встановили, що близько 18-ї години троє невідомих чоловіків розбили вікно та проникли до будинку 68-річної господарки, побили її та заволоділи мобільним телефоном, банківськими картками, а також вимагали у неї гроші. Після цього зникли з місця події у невідомому напрямку. У ході проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів співробітники відділення поліції номер 4 міста Суми встановили, що до скоєння вказаного кримінального правопорушення причетні 39, 30 та 23-річні мешканці Сумського району.
З місця події вилучені речові докази, які вказують на причетність цих осіб до скоєння злочину. Правоохоронці затримали зловмисників в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру всім трьом затриманим.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.